Наш проект «Барви перемоги України» створений для того, щоб привернути увагу людей до знаковості кольорів для українців і їх важливість для встановлення державності. Техніку виконання обрали відповідно до ескізу килима. У композиції використані квіти однорічних і багаторічних рослин різних кольорів. Кожна квітка має своє значення не тільки в кольоровій гамі, але й має свою символічність.
Для того, щоб висвітлити духовне багатство українців, використовані квіти різних відтінків, зелені кольори, викладені мохом різновидних відтінків. Чорнобривці – один із символів українського народу, який уособлює дитинство матері і батька, рідну оселю, краса та цілющі властивості сприяли тому, що вони швидко поширились у всьому світі. Айстра – символ чистого і ніжного кохання. Вона образ стійкої і витривалої краси, котра тримається і в тих умовах, в яких краса інших починає в'янути. Айстри білого, рожевого, бузкових кольорів на килимі підкреслюють нашу стійку любов до України.
Основу площинної композиції складає килим в пейзажному стилі. За основу взято сонце як найдавніший і найбільш розповсюджений символ, який підкреслює життєву силу і відродження в природі. Народні вироби із зображенням його дарують на щастя. Сонце – це небесний вогонь, про який люди в різні часи мали своє уявлення, але завжди поважали і возвеличували. В нашій композиції сонце викладене з сонцевиків, чорнобривців різних відтінків, контур у вигляді українського різнобарвного віночка, українського оберегу. Справа символічний рушник-прапор Української повстанської армії. Червоний колір означає героїзм, посвяту і бойовість. Це символ гарячої червоної української крові. А чорний колір – працьовитість і наполегливість. Це символ праці і землі нашого народу. Червоно-чорний революційний прапор – це символ беззупинної героїчної боротьби за українську землю.
Це писанки з нашого писанкового дерева перемоги. Писанки в нашому килимі підкреслюють любов до життя. Існує повір'я, що доля світу залежить від того, скільки писанок кожного року пишеться. Доки пишуть писанки, світ буде існувати.
Ангели-охоронці підкреслюють силу духу наших предків, які поклали життя за рідну землю. Їх душі стали оберегами нашого народу.
Жовтий і оранжевий викладені квітами, чорнобривцями і хризантемами.
В центрі символічна жовто-синя стрічка, яка уособлює державний прапор як символ країни, є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. У лівій частині квітучий рушник в біло-рожевих відтінках теж має символічне значення. Це духовна чистота, єдність українців, віра в квітуче майбутнє.
Символічні рушники в зелених відтінках з квітковим орнаментом підкреслюють багатство нашої рідної землі, спонукають нас до надії та нового життя.
Голуби миру, що летять до нас, сповіщають нам про безперечну перемогу українців з Божою підтримкою. Килим відрізняється своєю яскравістю, що символізує минуле, теперішнє і майбутнє української держави. Кольоровою гамою підкреслена сила духу, незламність, мужність, працьовитість, стійкість українців під Божим покровом, з твердою вірою в перемогу у війні.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розцвітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Слава Україні! Героям слава! Перемоги і миру нам усім!